Ілсіньо призвів до того, що ну, розконцентрувалися в центральній зоні захисту футболісти Ворскла. А тим часом Пердута відповідає. Хороша передача на Громова. Там є один в один і один нуль рахунок стає. Артем Громов відзначається цим голом. Ну, я так розумію, що присвячив він цей гол президенту клубу Олегу Бабаєву. Каніболоцький зіграв у цьому епізоді незрозумілим чином зовсім. Присвячують цей гол своєму президенту футболісти полтавської Ворскли. Без якихось радощів. Стримано Громов реагує на свій гол. Дивимося. Контратака несподівано виникла в центральній зоні. Ось тут Пердута запропонував себе і це помітив в глибині поля партнер. Срна не встиг за Громовим. Ну і я хотів би відзначити дві передачі, які виконали з глибини на Пердуту і з боку Ігоря Пердути на Андрія Громова, на Артема Громова, перепрошую. Дві передачі абсолютно чіткі. Ну і Каніболоцький у цьому епізоді відверто провалився. Каніболоцький не зреагував на цей удар належним чином. Ми бачимо, що аж послизнувся від радощі Василь Сачко. Каніболоцький якесь подвійне рішення обрав і, врешті-решт, не зреагував на удар. Спекотно у Полтаві. Тож можна було очікувати на водопи. Абсолютно.